Про його казкове багатство і досі складають легенди. У його володіннях було сто міст і тисяча триста сіл. Кандидат на королівський престол Речі Посполитої, що більш ніж півстоліття очолював рід Острозьких. Василь Костянтин – некоронований король Руси. Образ князя-мецената і просвітителя міцно закріпився за князем ще за життя. Тривалий час він був київським воєводою та відповідав за захист південно-східних кордонів від татарських набігів. Князь був серйозним кандидатом на королівський престол Речі Посполитої, однак корону так і не отримав. Потяг до меценатства Василь Костянтин успадкував від свого іменитого батька Костянтина Івановича. Той прославив своє ім'я не лише військовими перемогами, а й будівництвом численних православних храмів. Та меценатство його молодшого сина вражає значно більше. У тисяча п'ятсот шістдесят першому році князь Острозький купив собі місто, що нині відоме під назвою Старокостянтинів. Тільки у ньому він заснував шість церков, дві з яких були кам'яними. Найбільше меценат запам'ятався підтримкою інтелектуально-культурного руху, який сформувався навколо Острога. Приблизно тисяча п'ятсот сімдесят шостого року Василь Костянтин заснував Острозьку академію. Вона створювалася як слав'яно-греко-латинська школа у традиції тримовних навчальних закладів, які були дуже популярні у шістнадцятому столітті в Європі. Поряд з академією була розташована друкарня, що зробила Острог другим після Львова центром книговидання в історії України. Гурток при академії та друкарня підготували два десятки книжок, серед яких праці полемічної літератури Герасима Смотрицького, Христофора Філалета та інших помітних діячів. тисяча п'ятсот вісімдесят першого року там створили найважливіший проект Василя Костянтина – Острозьку Біблію. На жаль, серед рівних собі магнатів князь Острозький на полі меценатської діяльності виявився одиноким. Вельможі його статусу і статків не стали наслідувати ініціативи Василя Костянтина. Той факт, що він продовжував творити благородні справи, бачачи, що інші їх не роблять, вкотре демонструє, що робив їх князь Острозький не заради власної гордині. Це й принесло йому вічну славу.